Нещодавно Зеленському представили нову модель баражуючого боєприпасу, що зможе наносити удари по об'єктах на сто плюс кілометрів. Безпілотник, назва якого все ще тримається у секреті, хоча скоріш за все це RAM десять, вже зараз використовується на передовій проти російських окупантів та вже здобув перші перемоги, успішно уразивши російський З Р К. У перспективі нова розробка має стати засобом ураження цілей як на землі, так і у небі, завдяки своїй швидкості та потужній бойовій частині. Наприклад, полюючи на розвіддрони, що наводять ракетні удари по українському тилу та передовій, він зможе знизити ударний потенціал російських військ. У цьому відео ми розглянемо, що це за такий новий аналог ланцета від наших розробників і чому він буде дуже корисним на фронті. Новий український баражуючий боєприпас має зайняти ту ж нішу, що і російський ланцет, завдаючи високоточні удари по важливих одиницях техніки на великій відстані. Як і більшість безпілотників, він має електричний двигун та запускається з катапульти. Новий Х-подібний фюзеляж забезпечує безпілотнику високу маневреність та можливість ураження статичних та рухомих цілей по різних траєкторіях. Зокрема, він здатен заходити на ціль під прямим кутом. В залежності від обраної цілі, на борту безпілотника може встановлюватися бойова частина вагою до трьох кілограмів. Вона представлена у різних версіях – уламкова, термобарична або бронебійна з ударним ядром. Для перехоплення повітряних цілей безпілотник буде оснащуватися уламковою бойовою частиною. Її ініціація відбуватиметься при зіткненні з об'єктом або ж при наближенні до нього за сигналом з пульту оператора. Вибухова хвиля та потік уламків має зруйнувати фюзеляж ворожого розвідника та таким чином його збити. Максимальна швидкість безпілотника не перевищує сто вісімдесят кілометрів за годину, а тому його основними жертвами можуть бути об'єкти, що рухаються повільніше ста тридцяти кілометрів за годину. Фактично, мова йде про російський Орлан десять, zala та ланцети. Хоча теоретично це можуть бути і зависаючі або пролітаючі на зустрічних курсах гелікоптери. Важливим елементом нового українського ударного комплексу є дрон-ретранслятор, що працює в парі з баражуючим боєприпасом. Він виконує задачі з пошуку цілі, її відстеження в очікуванні ударного дрону та об'єктивного контролю наслідків влучання. Завдяки ретранслятору баражуючий боєприпас здатен працювати на великих відстанях та з хорошим зв'язком. Використовуючи його, оператор може обійти явище радіогоризонту та не втрачати відеосигнал та управління над дроном аж до самого влучання в ціль. Ще одним важливим нововведенням для ударного комплексу стала інтеграція системи машинного зору, яка забезпечує захоплення об'єктів та автоматичне донаведення на ціль. Вартість одного такого аналогу ланцету не розкривається, проте, за словами розробників, вона плюс-мінус однакова з вартістю більшості українських дронів оперативно-тактичного класу. Отож, друзі, дякую за перегляд відео. Впевнений, що саме ці дрони принесуть велику користь у знищенні ворожої техніки, оскільки всі ми бачили, скільки проблем приносить нам російський ланцет. Також дякую всім, хто підтримує канал фінансово. В описі до відео є банка Монобанка для підтримки виходу нових відео. Усе це робиться завдяки вам і для вас. Побачимось!